Всім привіт! Набір органайзерів для подорожей 6 в одному. До набору входять 6 органайзерів різних розмірів. Всі вони закриваються на блискавку, виготовлені із якісного нейлону. Три органайзери для одягу мають сітчасте віконце та ручку для перенесення. Розмір великого 36 на 12 та на 28,5 см. Середній розмір 31 на 12 та на 23 см. Малий розмір 21 на 12 та на 16 см. Сумочка для нижньої білизни, яка ж також закривається на блискавку. Сумочка для взуття 26,5 на 19 см. Та косметичка 17,5 на 13 см. Кольори наборів: фіолетовий, чорний, сірий, зелений, синій, блакитний та рожевий. Також чекаємо надходження коралового кольору.